Це домашнє господарство Денісу, як сплатити через ПриватБанк. Натисніть на ПриватБанк.
Блін, як його чанго є, нема, не бачу.
День тихіше.
Крок перший.
Знаю, що у вас буває точно, чи от сейчас вона є.
Буває, і заказувала, може, внучка розпродала.
п'ятдесят шість,
Може.
шість тисяч п'ятсот,
Більше всього, що
Ну і ладно.
чотириста сорок сім,
порозпродали.
двадцять один, двадцять дев'ять. Наступний крок — номер телефона.
нуль дев'яносто вісім.
Ну, давай.
нуль дев'яносто вісім,
шість.
Що це таке?
Удаляй нуль.
нуль дев'яносто вісім,
шістсот.
шістсот,
Класні гроші.
Ну, давай.
шістсот двадцять один, нуль сім і нуль один. Крюк третій. І тепер, і тепер буде код. Тепер буде код через ПриватБанк. нуль чотириста тридцять три. Якщо купюроприймач почав мігати, вставляй купу-, вставляйте купюроприймач, носьте їх до купюроприймача.
День, давай.
Так. Вот так тобі. І наступний. Це ми заплатили за сто гривень. Крюк п'ятий. Крюк п'ятий. Друкувайте, друкувай чек. І чек задруковано.